Добрий вечір! Сьогодні ми з вами будемо заплітати брейди у хвіст. Для цього ми використали всього лише одну пачку канікалона, звичайний китайський джамбо.
А також резинки, гребінці, прасочка і серветка. Не забудемо робити фото до, а також одразу поділимо матеріал на пасмочки. У нас одна пачка – це близько 20 пасм. Тут у нас творча робота, ми відділяємо одразу від вушка до вушка наше волосечко, заколюємо його і можемо проплести або відразу знизу наші брейди такі здоровенні, <laughs> аж два штуки, або зверху почнемо роботу. Давайте зробимо мікс, ми тут потренуємося робити як плетіння з канікалоном, а також без канікалону. Рисунки ви можете робити в довільній формі. Тут ми головне зрозуміємо саму техніку і подачу, що ми міксуємо з канікалоном, без канікалону, в чому різниця і як це буде виглядати. Не забуваємо користуватися водичкою і гелем. Ці підготовчі роботи, вони насправді займають трохи часу, але вони дуже важливі і без них чистота нашої роботи буде псуватися. Тож не забуваємо плести обов'язково з водичкою, і якщо у вас є гель, гель беріть краще американський, в нього є степінь фіксації, а не просто забирає пушки, а ще й фіксує. Тож ось такий в нас буде з вами результат, і давайте почнемо брейд без канікалону. Ми спочатку розділяємо невеличку базу і ділимо одразу її на три частини. У нас це дуже ювелірна робота. Якщо у вас буде пушкове волосся, не <laughs> нервуйте, будь ласка, починаємо. Прокручуємо просто пасмочки під низ, під низ і додаємо малесенькі підборчики. Якщо у вас немає підборчиків, тоді робимо наче як холостий хід. Спочатку я роблю підбори з двох сторін, щоб відцентрувати нашу косу. Притискаю обов'язково вказівним пальчиком початок і синхронно змінюємо пальчики. Це такий наш тренажер, якщо ви робите вперше такі плетіння, тоді ви потренуєтесь поставити собі ручку. І далі ми беремо скрізний підборчик, щоб у нас процес йшов швидше, а також ми будемо робити це красиво. Ми беремо скрізний підбір, і в нас коса буде зараз таке порівняння, як драбина. Посередині у нас йде рівна паличка, і потім такі прямокутні підборчики. І таким чином ми доплітаємо наш брейдик до кінця. Обов'язково слідкуємо за чистотою. Якщо у вас вже підсохла коса, тоді додавте обов'язково водички. Змінюємо пальчики і в такій техніці притискаючого пальчика ми закінчуємо до кінця наш брейд. Насправді все просто красиво, можна малювати малюнки, рисунки, промінчики або інакші плетіння. Доплітаємо трошки брейд і далі відділяємо наступне. Я їх не зав'язую, я їх заколюю, мені так окей. Далі канікалон, класичний початок. Ділимо візуальну пасму на 1/3 і обнімаємо. Тепер до тієї частини, де в нас менше канікалону, ми кладемо частинку волосся.
Знову таки обнімаємо, увага, натягуємо пасмочки і прокручуємо ту частинку, де в нас більше канікалону. Пальчики у нас синхронно змінюються, одна рука обов'язково постійно тримає, і пальчик у нас тримає сам початок плетіння нашої коси. Далі я відразу додаю волосічко, щоб центрувати нашу косу, змінюємо пальчики знову-таки і тримаємо ось нашу бульбашку, таку сам початочок. Не все плетіння тримаємо, а зміщуємо пальчики поступово. І увагу, так я одразу додаю канікалон. Якщо у вас ще немає практики, можете трошки проплести, а лише потім додавати канікалон. Майте терпіння, будь ласка, не спішіть, все буде окей. Поклали з однієї сторони канікалон, одна частина вільна. Нічого страшного, <laughs> робимо так ще з іншої сторони, щоб у нас було рівномірне плетіння. Вставляю, не відтискаю пальчик, а просто вставляю в нього канікалон і один вільний кінець знову-таки відкладаю. Знову додаю волосічка підбір. І тепер, увага, ми будемо забирати попередню пасму. Змінюємо синхронно пальчики, розтягуємо косу вліво-вправо, на себе не тягнемо. Будь ласка, не зміщуйте наш початок. Прокрутили пасмочку і тепер всього лиш забираємо попередню частинку канікалону, яка була у нас з правої сторони. Додаємо її обов'язково в наш підборчик, волосся одразу ховаємо під канікалон, відразу в будь-яких плетіннях. Прокручуємо пасму з лівої сторони, забираємо наш попередній канікалон і додаємо підборчик волосся. Не забуваємо це робити. Якщо у вас є достатньо канікалону, одразу додавайте новий підборчик. Не забувайте слідкувати за чистотою плетіння, додаєте ви канікалон чи не додаєте, щоб у нас були чистенькі плетіннячко. Розтягуємо косу лише вліво-вправо, на себе не тянемо, це дуже важливо, і пальчики змінюємо синхронно. Якщо ви все будете робити по черзі, у вас все обов'язково вийде, і ви навчитеся робити такі коси, а я впевнена, що ви вже їх вмієте робити, бо ви дивились попередні уроки. І далі так розтягуємо. Якщо в нас є канікалон, знову таки нагадаю, можемо його одразу додавати. І далі так само проплітаємо, додаємо канікалон, якщо у вас його багато, у вас буде такий більш об'ємний брейдик. І якщо стає канікалону багато, переходьте на техніку крабчик, не будемо на ній зупинятися, думаю, ви вже її вивчили. Проплітаємо так до кінця, себе повертаємо і зводимо всі брейди в одну точку, те місце, де в нас будуть сходитися всі брейди, тобто хвіст. Запитайте наперед у вашого клієнта, де він хоче мати цей хвіст, покажіть йому, як це буде виглядати, щоб він це розумів, щоб потім не прийшлось переплітати, бо це буде дуже довго і неприємно, особливо, якщо ви будете закінчувати брейди не косою, а такими не одною косою великою, а багатьма маленькими косичками, тобто доплітати кожний брейд окремо. Для того, щоб у нас був ефектний кожний брейд доплетений в кінець, там потрібно більше матеріалу. У нас такий економ-варіант, брейди лише з однієї пачки канікалону. Це насправді маловато, <laughs> але, як бачите, результат такий у нас об'ємне волосся ми змогли заховати в наші плетіннячка. Також ми на скронях зробили також брейд без канікалону, з канікалоном, і тепер юху, плетемо нашу косу на потилиці. У нас там буде дві коси, так як у нас така середньої довжини волосся, якби було довге, можна заплести там один брейд, одну косу, а якщо було б коротше, то було б навпаки більше, було б 3-4, щоб всі короткі пасмочки помістилися. Це наша краєва на потилиці. Тут теж дуже ніжне волосся, у кожного своя зона росту, тому тут теж дуже обережно, ніжно, не забуваємо підтягувати після того, як зафіксували початок, щоб наша краєва не була натягнута. Слідкуємо, щоб волосся на краєві було в стані спокою. Це дуже важливо. Знову такий ж самий початок, знову ставимо наш клиночок, відділяємо нашу базу, обнімаємо ту частину, де більше канікалону, там, де в нас волосечко, додаємо до меншої частини канікалону і починаємо плетіння. Знову таки на початку у вас може склизькати рука, особливо, якщо там коротке волосся, але я вас прошу, тримайтесь, не тяніть на себе косу, розтягуємо її лише вліво-вправо, додаємо підбори, і якщо ви вже заплели першу косу, то ви орієнтуєтесь брати підбори по ній, щоб у нас були однакові симетричні підбори, і знову таки наші драбинки <laughs> були однакові симетричні. Якщо вам вже незручно, переходьте на техніку крабчик і додайте води, як в тій рекламі каже, щоб у нас було постійно напіввологе волосечко. Доплітаємо до кінця і зводимо всі брейди в одну точку, щоб у нас одразу направлення було правильне і підбори не провисали. І також дуже велике прохання, всі підбори підтягуйте, дотягуйте, щоб вони у нас не провисали, щоб наша коса була максимально красивою, максимально підтягнутою і доглянутою. Так наші коси будуть довше триматися, але не забувайте на краєві трошки попустити, підтягнути, перевірити себе, чи ви не затягнули клієнту волосся. Це дуже важливо. Це не обов'язково робити, <laughs> це я для себе просто об'єднала маленькі брейдики, щоб менше було свого волосся. Так не обов'язково робити, якби було довге у нас волосся, ми могли б його і залишити такій тоненькій косичці. Також дивіться, якщо вам було незручно, можете зав'язувати всі оці наші косички маленькими резинками, а далі беремо таку велику резинку з канікалону, як правило, вона зав'язується канікалоном, або це ще такі резинки для грошей. Обнімаємо, я беру дві, і коли прокручуємо цими резинками, обов'язково таки робимо вікно, щоб наш канікалон легше проходив і не стягував нашу косу. Це також виявляється таким лайфхаком.
Можете також тканеву резинку брати. В будь-якому випадку ми беремо далі пасмочку канікалону, саму найдовшу, і обмотуємо нашу резинку. Я резинку тримаю пальчиком на тяжці, кінець з зворотньої сторони, обкручую декілька разів навколо резинки пасму канікалону і далі кінець протягую в цю відтягнуту резинку. Якщо вона у вас була міцно затягнута, то у вас все буде триматися. Можете додатково зафіксувати ще нашу резинку невидимкою. Далі розплітаємо всі кінчики і переходимо до формування коси.
А цю маленьку пасмочку ми додамо в косу, щоб зробити її довгою. Ще змістимо кінці, витягнемо тоненький хвостик, щоб додати додаткової довжини. Розділили на три рівних частини. Волосся своє максимально ховаємо вниз в усіх плетіннях, щоб ми не плели. І плетемо звичайну косу під низ, закладаємо з одного боку і з іншого боку. Волосся під низ, а коса наша буде така об'ємна. Заплітаємо під низ французькою, щоб у нас тут був об'ємчик. Можна резинку заховати канікалоном або якимись іншими тканинами, і також можна додатково робити зйомний хвіст, який ми можемо одягати або знімати. У нас за рахунок того, що волосся своє поглинає канікалон, навпаки, канікалон поглинає волосся, у нас виходить такий інтересний колір, фарбований фурациліном, на секундочку. Так, і ховаємо кінчики. І можна розтягнути ще трошечки косу при бажанні, але коли ми її будемо розтягувати, у нас буде втрачатися довжина. До речі, про довжину. Всі кінчики свого волосся канікалону максимально обнімаємо і заховуємо під низ. Тепер беремо нашу пасмочку маленьку і додамо її, ставимо, не забуваємо викручувати, прокручувати все під низ. Тепер беремо кінчик, зміщуємо до тоненького і вставляємо його сюди до двох, які дивляться в одному напрямку, наче як обнімаємо, щоб у нас ось ця ланочка зайшла всерединку. І далі продовжуємо плести. Просто як звичайну косу. Але знизу, коли ми плетемо, ми вже регулюємо довжину, шукаємо цей наш тонкий кінчик. Якщо треба його дотягнути, ми його дотягуємо. Наша задача, щоб він просто сам, як в афрокосі, закінчився тонким кінчиком. Так, тут потягнули, зверху регулюємо, не забуваємо про водичку. Водичка наша все. Прокручуємо під низ, під низ. Стоп. Так, вкручуємо кінці максимально вниз.
Вперед нахились. Іначе з такою відтяжкою на себе затягую. І стараємося, щоб всі були наші пасмочки три рівномірними. Вставили стовпчик. Можна розтягувати, щоб був широкий хвостик. Нам сказали зробити його тугим, міцним. Проплітаємо і регулюю обов'язково, щоб наші всі пасмочки були однакові по ширині і густині. Дивлюся, якщо десь якась менше або більше, тоді передаємо з густішої в менш об'ємну і навпаки. І ось за рахунок цього, що ми вплели цю пасмочку нашу, наша така буде тоненька косичка. Можна її зав'язати, обмотати резинкою, будь-яким методом, яким буде зручно. Я тут доплітаю просто до кінця. І при бажанні можна додати якихось прикрас. Крутим, крутим, крутим. І сам тонкий кінчик буде себе тримати. Далі ставимо прасочку. У нас це високотемпературний матеріал, ставлю на 230 градусів, і нам потрібна буде ще просто волога серветка. Доплітаємо до кінця. Обов'язково має бути тонкий кінчик, і за рахунок тонкого кінчика буде триматись наша косичка. Якщо у вас тут буде товстий кінчик, тоді зав'язуємо резинкою. Це важлива і обов'язкова умова, щоб у нас тримався матеріал. І тепер ми ще тут з вами знизу зараз зв'яжемо петельку. Петелька умовно. Знову таки коса тримається за рахунок тонкого кінчика. Доплітаємо знизу, бачите, наче вже у нас по три волосиночки. Так. І тепер виділяємо саму довшу з них, наприклад, ось цю, обнімаємо дві разом і робимо петельку. Близенько дивимося, обкручуємо навколо пальчика і просто забираємо сюди нашу петельку. Одну символічну. Якщо довгий хвостик, можна ще трошечки наче прокрутити, знову таки чисто символічно. Далі запаяли, і тепер у нас є ось така коса. Наше волосечко все тут всередині, в канікалоні. Беремо ножниці звичайні, і в нас є ось цей пух. Наша задача цей пух зрізати, не зрізавши косу. Зістригаємо. Якщо у вас буде низькотемпературний матеріал, він може більш запаятись, а наш високотемпературний, він таки залишиться стирчать. То ми зрізаємо такі якісь великі петлі. Якщо у вас густе волосся, рівний зріз, то тоді треба більше матеріалу додати.
Так, зрізали. Тепер беремо вологу серветочку. Попереджуємо клієнта, що буде шипіти, щоб не лякалися. Обнімаємо косичку. Зараз буде шипіти. Оце за рахунок цієї пари у нас йде додаткова фіксація. І рухаємося вниз по косі. Якщо у вас тут дуже легенька коса, то попросіть клієнта тримати її, щоб у нас ця натяжка була, коли ми протягуємо. Щоб все у нас трималось міцно. І дотягуємо до самого низу. Все готово. Витираємо руки <laughs> серветочкою. І наша коса рухається. Може, клієнт потім собі закрутить її зверху, як дулечку. Покрутись, будь ласка. Ага, зараз покажемо результат нашої роботи. <laughs> Вам подобається?